З хлібом та сіллю зустріло Рівне дівчат-гандболісток, які приїхали до нашого міста на перші матчі нового сезону Вищої ліги. Команди з Тернополя, Сум, Кам'янського та місцеві дівчата з гандбольного клубу «Рівне» змагалися у першому турі чемпіонату. Перед початком спортивних баталій з вітальним словом до гандболісток звернувся очільник області Віталій Коваль. Начальник ОВА вручив гравчиням Рівного посвідчення і значки кандидатів у майстри спорту, а ще побажав місцевим гандболісткам підвищитися у класі за підсумками цього сезону.
Ми домовилися з командою, це така джентльменська леді угода про те, що ми підсилюємо фінансування, ми виконуємо повністю програму підготовки, а команда викладається на 100% і виривається в Суперлігу. Сьогодні ми граємо в вищій лізі, але ставимо велику ціль йти до Суперліги.
Свої амбіції стати чемпіонками Вищої ліги рівнянки почали доводити на майданчику з перших хвилин матчу проти команди з Тернополя. Підопічні Юрія Басюка агресивно розпочали поєдинок і нарощували перевагу. Врешті Рівне святкувала перемогу з рахунком 32-25, а найбільший внесок у цей тріумф зробили Інна Голярдик та Марія Козак, які на двох закинули 23 м'ячі.
Інна в нас забиває непогано, думаю, що будуть непогано виглядати. У нас завжди були хороші тренування, стало більше, стали дівчата дуже старатись набагато. Кожен викладається на всі 100%.
Свої снайперські здібності Марія Козак проявила і в другому матчі проти команди Сум. Гандболістка закинула 15 м'ячів, а рівнянки перемогли 30-28. Значно легше місцевим дівчатам дався завершальний матч першого туру проти суперниць Кам'янського. Підсумкова перемога 40-25. Таким чином, гандбольний клуб «Рівне» виконав завдання на старт чемпіонату, здобувши максимальні 9 очок. Разом з мріями про суперлігу місцеві вболівальники чекають на добудову спорткомплексу, який має стати домівкою для рівненських команд з ігрових видів спорту.
Ми всі очікуємо того, щоб спорткомплекс на Макарова, як ми його називаємо в народі, щоб він був закінчений, тому що це не тільки спортивна арена, це мультифункціональна арена, де будуть проходити конференції, виставки і змагання по всім видам спорту олімпійським. Тому після перемоги це буде пріоритет відбудувати, тому що така арена на Західну Україну дуже потрібна нам.
У другому турі чемпіонату до цих чотирьох команд, які вже встигли зіграти у Рівному, приєднається колектив з Харкова. Нагадаємо, гандбольний клуб «Рівне» минулого сезону виборов бронзу Вищої ліги. Тепер команда налаштована виграти чемпіонат і вийти до Суперліги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.